Тут готують рятувальників. Таке непросте завдання у Білорусі розпочинають заздалегідь. У Гомельському ліцеї вже з 8 класу школярів, окрім історії, фізики та математики, навчають, як гасити пожежі, ходити строєм та ліквідовувати надзвичайні ситуації. Їм ще немає 14, а вони вже гордо можуть називати себе рятувальниками. Щоб опанувати нову професію, проміняли звичайні школи на спеціалізований ліцей. Білоруси його порівнюють із Суворовським училищем. Конкурс у ньому більш як 10 осіб на місце.
Мне недостаточно было тех знаний, которые дают в наших общеобразовательных школах. Я хотел узнать что-то повыше, хотел повысить свой уровень интеллекта. Это как армия, это такое учебное заведение, где ты именно можешь проявить себя.
До програми навчання ліцеїстів входить увесь шкільний курс. Деякі предмети, як от математика та фізика, вивчають поглиблено. Додатково креслення, строєва підготовка та основи професії рятувальника.
Даже по окончании лицея он сдает экзамены по тем предметам, которые не проходят обычные ученики в обычных школах. То есть он получает уже некоторое удостоверение, по которому он в дальнейшем сможет работать по данной специальности.
Загалом у ліцеї майже 200 учнів. Для них затишні кімнати на двох чи трьох, бібліотека, інтернет, сучасний спортзал та навчальні тренажери. Життя школярів повністю оплачує держава.
Мне нравится форма, то есть дисциплина, здесь все по распорядку, то есть здесь воспитывается настоящий мужчина. Конечно, мы скучаем по друзьям, подругам, то есть по родителям, но здесь жизнь очень разнообразная и скучать сильно времени не выдается.
60% воспитанников – это дети-сироты, дети с малообеспеченных семей, дети с неполных семей. Значит, оторвать детей от улицы, значит, приучить их к дисциплине, чтобы они не потерялись в этой жизни, чтобы с них выросли достойные граждане нашей республики.
Українці про такий ліцей поки що лише мріють. Для втілення ідеї треба спочатку змінити закони і знайти гроші. На гомельський заклад влада щороку витрачає $1 мільйон США.
По нашому законодавству це можливо тільки при військових робити такі ліцеї. Я думаю, що ми зробимо і вийдемо на наступний навчальний рік, все-таки, щоб вийти з тим, щоб був ліцей рятувальників при МНС.
Створення МНСівського ліцею в Україні перспектива не близька. Його можуть відкрити на базі Харківського університету МНС. Та головне, щоб на такий рядок у бюджеті дали згоду народні обранці. Роман Сухан, Максим Шинкаренко з Білорусі, П'ятий канал.